Вправа 107. Точки М, К і N лежать на одній прямій. Знайдіть довжину відрізка КН, якщо МК дорівнює 15 см, а МН дорівнює 6 см. Ну що ж, ця задача має два розв'язки. Справа в тому, що ми не знаємо порядок розташування цих точок. Ну, наприклад, в першому випадку ми можемо пояснити або покласти точки таким чином. Отже, М у нас ми можемо розташувати тут, потім тут розташувати N, бо вона менша, MN у нас 6 см, а МК більше. Може бути без проблем така ситуація. Так, і в цій ситуації нам треба знайти довжину відрізка КН. Ну що ж, будемо дивитися на рисуночок і обчислювати. Отже, що ми тоді можемо записати у першому випадку? У першому випадку ми можемо записати, що загальна довжина відрізка МК дорівнює, це сума відрізків МН плюс, ну а далі відрізок плюс відрізок НК, але його так само можна назвати і КН. У нас питають КН, то я запишу плюс КН. Ну і звідси тоді випливає, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто, щоб знайти КН довжину, нам треба від довжини МК відняти МН. МН. Так, ну що ж, обчислюємо тоді, пишемо КН дорівнює. Тоді замість МК ми пишемо 15 см мінус МН у нас 6. І це буде дорівнювати 9, пишемо в дужках, сантиметрів. Тобто така відповідь можлива. Знов таки, з іншого випадку нас цікавить довжина відрізка КН, але у нас точка М може лежати і посередині. Тобто може бути і така ситуація, що тут у нас буде точка М, так, далі МК довша, у нас тут буде точка К, а тут буде точка Н. Може бути така без проблем ситуація. То ми тоді дивимося на наш рисуночок і записуємо. Записуємо тоді, що в нас у другому випадку, що довжина відрізка КН загальна дорівнює сумі довжин відрізків КМ, але КМ і МК це одне і те саме, то ми пишемо тоді МК додати, ну а потім пишемо МН. МН.
Все. Ну і обчислюємо, підставляємо КН. Тоді дорівнює. Замість МК ми пишемо 15 см. Додати, а замість МН ми пишемо 6 см. 15 плюс 6 це буде 21. У дужках пишемо одиниці сантиметри. Так, ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, у нас є два варіанти відповіді. Може бути і така відповідь, і така відповідь. Отже, пишемо 9 сантиметрів або 21 сантиметр. Ну що ж, ось таке завдання на довжину відрізків. На цьому вправу завершено.